Настане день, коли я знову пригадаю тебе між павзами самотності своєї, як я тебе всіма віршами обіймаю, як в лірику для тебе всі пливуть ідеї, а з ними і мій човен з назвою «Кохаю». Я пригадав, і наче світ завмер зі мною в очікуванні дози в серце ендорфінів. Хотілося б ділити спогад цей з тобою, щоб знову стала центром всіх моїх обіймів після мого з цим світом вічного двобою. Ще трохи є тебе в думках поміж рядками сценарію, який складає мені доля. Тебе гортаю, наче книгу сторінками, допоки не прийдеться грати мені ролі, бо лиш з тобою я був тим, що є між нами. Бо лиш з тобою мені маска не потрібна, і світ химер від мене знов кудись тікає. Ти, ангелу з небес, ти так йому подібна, що сам Господь, мабуть, тебе благословляє. Душі моїй ти не чужа, їй досі ти потрібна.